Мінцифра та Київстар створили робочу групу експертів, які розроблятимуть велику українську мовну модель, тобто українську LLM. І імена я вам, звісно, назву: це Олексій Молчановський, Олександр Альфьоров, Олена Андрієнко та Юлія Чернобров. Але важливіше тут, напевно, я думаю, не всі знають ці імена, на щастя чи на жаль, але важливо це те, які напрямки будуть сформовані в цій робочій групі. І Олексій Молчановський буде відповідати за науково-технічний напрямок, Альфьоров буде відповідати за культурно-історичний напрямок, також буде етико-правовий, за нього буде відповідати якраз Олена Андрієнко, а також буде ще мовознавчий напрям, за який буде якраз відповідати Юлія Чернобров. Далі вже ці керівники будуть створювати власні команди, про відбір учасників туди повідомлять іще окремо. І нагадаю, що в таймлайні взагалі обіцяють до кінця 2021 року першу версію національної LLM. Якщо зараз тільки представили цих керівників і тільки починають формувати команди, то часу, здається, залишається не так вже і багато. Тому я думаю, що, скоріш за все, робота вже почалася, а керівники цих напрямків будуть вже відповідати на рівні контролю та нагляду, умовно кажучи, як от від міністерства та держави, і будуть вже на фінальних стадіях або на наступних версіях національної LLM вже вводити наступні регуляції або покращення. Скоріш за все, буде так.